Пане Юрію, на кого натякав президент і чи готові ви це підтримувати, і чи буде ця ратифікація до восьмого травня, як просить прем'єр?
Не знаю, чому саме формулювання до восьмого травня, адже восьмого травня буде засідання, і восьмого травня перед тим у нас буде засідання фракції, де пані Свириденко, її кілька заступників, заступник Мінфіну нам будуть розповідати, напевно, ще більше деталей цієї угоди. Більшість вже зрозуміло. Я не думаю, що в когось є велике бажання голосувати проти. Враховуючи ще один важливий момент, в самій угоді вказано, що в неї можуть вноситися зміни, якщо щось суперечитиме інтересам чи законодавству України та Є С, адже ми синхронізуємося з Є С. Тому хвилюватися за те, що там можуть вийти якісь неточності, рано. І більш того, імплементація цих речей, вона не буде прямо завтра, не стоїть велика черга інвесторів, знаєте, які кажуть, ось ми вже готові щось докласти. Зараз йде мова тільки про врахування американської частки військового постачання для України. Тому фактично через десять років Сполучені Штати все, що нам будуть постачати, фактично це комерціалізація зараз відбувається військової допомоги, вони будуть повертати. Україна через десять років почне це повертати. А що ми встигнемо запустити і заробити за десять років і використати для відновлення, ось це хотілося би почути якраз від пані Свириденко і інших, оці от розрахунки, як воно буде відбуватися. Стосовно американських віз. Ну, по-перше, Офіс президента не роздає американські візи. По-друге, нагадаю, у нас парламентсько-президентська республіка, ми теж багато чого можемо говорити. А по-третє, знаєте, це знову ж таки принизливо і неприємно. А ніхто ще не висловив думки про те, що не збирається голосувати, але ми вже погані. Це ненормальна ситуація, нам пора виходити на звичайні дорослі діалоги. А проводити консультації з парламентом слід було до того, як посилати туди консультантів, щоб було менше питань. Відповідати на питання суспільства треба було раніше в процесі, а не розповідати про те, що раніше, знаєте, була угода, яка була суперневигідна, от ми попрацювали. Не було ніякої угоди, тому що жодного документу в Кабмін офіційно не заходило від Сполучених Штатів. Все решта – це здогадки, це якісь кулуарні розмови і так далі. Справжня угода з'явилася саме зараз, саме тоді, коли були проплачені за сто п'ять мільйонів а, додаткових грошей для двох міністерств, які пішли на оплату консультацій американської фірми по американському корпоративному праву. І після цього ми матимемо раптом кілька днів або й кілька годин, щоб ознайомитись з цією угодою і сказати так або ні. Правки ми ж не можемо додавати зараз в цю угоду. Тому це нечесна гра.
То ви будете за чи проти голосувати?
Я буду голосувати за, сказав, сказав вже чому, тому що правки можна буде вносити пізніше, якщо це справді буде виявлено, що не так щось працює.